Департамент соціальної політики Вінницької міської ради в рамках ініціативи «Вінничани важливі» та в координації з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом розпочали видачу кухонної солі багатодітним родинам Вінницької Т Г, які перебувають на обліку в соціальних структурах міста. Це допомога багатодітним сім'ям, де виховується троє і більше дітей. А також, відповідно до рішення виконкому, до переліку надання гуманітарної допомоги додали ще й сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю. Такі категорії населення мають змогу прийти та отримати дев'ять кілограмів кухонної солі, адже розпочався сезон консервації. Окрім солі, продовжується видача макаронних виробів, соняшникової олії, цукру та борошна тим родинам, які не встигли отримати допомогу раніше. До жителів громади, які можуть отримати гуманітарну допомогу, зателефонують фахівці соціальних структур міста та запросять у відповідний день прийти за адресою.
Міська влада у співпраці з Міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом продовжує надавати підтримку саме вінничанам і окремим категоріям. Це багатодітні сім'ї, де троє та більше дітей, а також відповідно до рішення виконавчого комітету ми доєднали іще сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю. Було, як раніше видавали, допомагали в умовах воєнного стану, це і макаронні вироби, а також і соняшникова олія, це мішок цукру, мішок борошна. Це досить суттєва необхідна підтримка саме таким категоріям. А також зараз ми ще доєднали до цих продуктових наборів, це саме сіль. дев'ять кілограм солі. Ми також забезпечуємо багатодітних сімей, де виховується троє і більше дітей, які перебувають на обліку в Департаменту соціальної політики, а також доєднали ще сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю. Це також для них суттєва підтримка, тим більше, що ми розуміємо, що зараз сезон консервації, це теж необхідний продукт і досить важливий.